Вітаю всіх! Пропоную вам поради від ангелів на новий тиждень з тридцятого вересня по шосте жовтня на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я розпочинаю з першого варіанту. Перший варіант. Зосередьтеся на служінні. Це говорить про те, що ви добра людина, робите багато добрих справ. Можливо, не завжди отримуєте те саме навзаєм. Тому вам така порада від ангелів: зосередьтесь на служінні. Так, ви повинні служити людям, допомагати їм, але і навзаєм отримуйте рівно стільки, скільки ви вкладаєте самі. Тобто у вас повинен бути равноцінний обмін вашими енергіями, позитивом, вашою любов'ю, вашим старанням. Що ви робите для людей, оте ви повинні і отримувати навзаєм. Така для вас порада, перший варіант на новий тиждень. Другий варіант – стабільний прогрес. Це говорить про те, що, можливо, ви досягли певних успіхів. Щось у вас уже так стало стабільним, і ви відчуваєте, що ви себе комфортно в цьому становищі для вас знаходитеся. Але вам варто розуміти, що прогрес, хоч би який не був він стабільний, вам варто рухатися вперед. Те, що будете робити, робіть все з любов'ю, вкладайте туди свою душу. Тоді вам ваші ангели будуть допомагати здійснювати те, чого ви собі хочете досягти. Другий варіант був такий, така порада. Третій варіант. Слухайте. Можливо, вас долають якісь такі буремні емоції, щось вас, вам не дає заспокоїтися. І вам ангели радять: заспокойтеся. Більше приділяйте уваги своїм думкам. Відчувайте те, що вас ангели оберігають. Коли ви в спокійному стані, тоді ви їх будете краще чути. Іноді буває так, що вам приходять з ніоткуди якісь думки, якісь рішення питань. Ви повинні розуміти, що це ангели таким чином вам підказки дають, а ви їх повинні сприймати, обміркувати і використати. Тож на цей тиждень вам так і варто робити. Це був третій варіант. А я бажаю вам всім. Хай ваші ангели вас завжди оберігають.